І ми з вами зараз, коли співнастроїлися з ціллю сесії, підемо в такий інструмент, як я казала, Reverse Brainstorm, зворотній мозговий штурм. Я вас з ним спочатку познайомлю, у вас обов'язково буде чек-ліст. Я передам через Анну, ну, детальну інструкцію, як його проводити. Зараз для того, щоб у вас був такий helicopter view, да, тобто картинка зверху, як з чого складається зворотній мозговий штурм. Які значні, тобто питаннячка, да, до брейншторму, які значні дії ми можемо зробити, щоб покращити бренд роботодавця? Ну, логічно, логічно. Якщо це ціль знайти способи, да, то ми собі задаємо питання, а давайте ми побрейнштормимо на цю тему. І ми кажемо, окей, а який антонім буде, як навпаки? Ну, тобто, про що ми можемо говорити прямо протилежно? Що би ми могли зробити, щоб погіршити бренд роботодавця? І починаємо брейнштормити про протилежне питання. Ну, тобто, накидувати, може здаватися, що всяку фігню, але повірте, коли ми це все накидаємо, ми з вами зробимо ідеї перевертиші, і у вас з'являться креативчики, про які ви напряму могли би і не додуматися, так? Але за рахунок того, що ми розігралися, да, а давайте, а що ми ще можемо зробити таке, що прям дуже сильно-сильно не зайшло, так? І потім, перевертаючи ідею навпаки, у нас може створитися справді дуже-дуже креативна ідея.